Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. В мене майже готовий цей санвузол. Вибачте, зараз нема світла, але мушу щось <laughs> для вас зняти. Вчорашнім, позавчорашнім днем я підготував площину стін, зробив епоксидну фугу. Сьогоднішнім днем я засиліконив деякі участки. Не буду підходити ближче, бо не видно. Я засиліконив деякі участки і по підлозі, і по стінах. Обклеїв зовнішні кути скотчем для того, щоб наносити в понеділок епоксидну фугу, формувати кути. Щоб в мене цей санвузол був вже зафугований і засиліконений. З приводу роботи з фугою багато відео знято, напевно, на цю тему. Я в двох словах опишу вам цю ситуацію. От я беру, як я це роблю, відро води. У мене є кипятильник на 1,5 кВт. Я від початку роботи ставлю водичку гріти майже до кипіння. Поки я щось готую, наношу фугу, водичка гріється і роблю першу розмивку на грубу. Потім я просто гаряча вода і губка. Я вам зараз покажу губку, бо суть відео розповісти, яким інструментом я працюю, і в двох словах описати процес фугування епоксидною фугою. Ось. І друга замивка в мене йде також гаряча вода, але вже целюлозна губка і з додаванням мила. Потім я вже протираю фібровою серветкою залишки води, змиваю це все. І в мене на 95% плитка чиста виходить. Після того, як я це все зроблю, зовнішні кути і так далі, силікон, змонтую поличку, я вам її зараз покажу. Тоді я вже візьму не спеціалізовану змивку для плитки, а візьму звичайний Cillit Bang. Він на кислотній основі, тому я просто напшикаю всюди і начисто вже все поприбираю. І вже якихось липких моментів просто не буде. Ідемте, я вам покажу для початку поличку. Частину інструмента ви вже побачили, гаряча вода. За допомогою кип'ятильника і відра, потім я її розбавляю. От в мене вже Приготовлені отакі полички, я вже обклеїв їх скотчем. Товщина полички 1,8 см, як бачите. Дві плитки, там підковки, силікон. І оця передня плиточка також вклеєна на силікон. Одна поличка, вона більш коротка, і друга поличка більш довга. За таким же принципом виготовлена. Тепер зараз перейдемо до інструменту, який я використовую, матеріалів. На цьому об'єкті у нас весь матеріал практично фірми Atlas польської. Отака фуга. Хотів би сказати пару слів. Фуга хороша, мені подобається. І колір подобається, і працювати з нею добре, і вона не є токсичною, як деякі фуги. Вона виглядає як іде в цьому відрі два пакета по кілограму фуги епоксидної і по дві таких коробочки з закріплювачем. Він не рідкий, він твердої форми, як мед. Я пробував працювати в пропорціях. На відрі вказано, що це десь 1 до 11, тобто на 11 грамів фуги йде 1 грам закріплювача. Але якщо робити так, то просто закріплювача не вистачить. Так як я, в принципі, впевнений в своїх силах, я розрізав пакет на навпіл, тобто брав 500 грамів і просто ділив пополам на око цей закріплювач і змішував. І консентрація виходила та, яка мене влаштовує. Для початківців я би радив використовувати ваги і пропорцію, правда, змінити, зменшити її десь, як у Мапея, 1 до 9 або 1 до 8. Тоді вистачить і суміші, і закріплювача. Для роботи я використовую гумові рукавиці, щоб не роз'їдало руки, бо це все ж таки токсична суміш. Шпатель, таку терку для затирання, фіброві рушники, губки целюлозні, звичайні губки, але з отаким от ворсом. Це першу губку я використовую при замиванні на, <clears throat> вибачте, <clears throat> На грубу. Тобто цим боком я розтираю епоксидний шар і трошки формую шов потім оцим боком, більш гладеньким, щоб шов у мене був гладенький. Потім другою замивкою беру целюлозну губку, мильну воду гарячу, завжди тут використовується гаряча вода, і потім замиваю начисто. В кінці залишки води я прибираю фібровими рушниками. Ось. 98%, напевно, епоксиду знімається. Якщо є десь легкий липкий наліт, я після формування швів, після того, як я все засиліконю, то сприсну все силітбенгом і потім протру це начисто. І оці 2%, цей засіб кислотний, воно просто відійде, і плиточка в мене буде суха, гарна і не буде якогось липкого нальоту. Для силікону швів я використовую от такі матеріали. Так само у мене силікон Атлас, но за нього я скажу, що мені Мапей більш подобається, бо це якийсь густуватий занадто. Канцелярський ножик, от мильна вода, так само рушники паперові і два шпателя. Цим я користуюся в незручних місцях, а цим шпателем тут є грані 5-8 мм і сантиметр. Я використовую його. Пістолет в мене механічний, от такого плану. Отакі я використовую інструменти. Цього мені цілком достатньо для формування швів і надання санвузлу фінішного товарного вигляду. Так що це все, чим я би хотів з вами поділитися на сьогоднішній день. Буду тримати вас в курсі, покажу, як в мене вийшло потім фінішний санвузол, як це все виглядає, коли вже зафуговано, затерто і змонтована поличка. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Всім до побачення!